Доброго ранку, малята! Сьогодні ми продовжимо заняття з грамоти. На минулому занятті ми знайомились з вами зі звуком З. Давайте продовжимо наше знайомство. А почнемо ми з загадок. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Хто це, малята? Так, зебра. Книжечки маленькі, аркуші біленькі, в них ми вчимося писати і складати, і віднімати. Про що це я? Так, це про зошит. Повен хлівець білих овець. Здогадалися, що це? Так, це зуби. В'ється шнурівка, на кінці голівка. Про кого ж це йдеться мова? Правильно, про змію. З лісу в ліс перелітає, де не сяде, там співає. І кладе яєчка у чужі гніздечка. Що ж це за птаха така, малята? Це птаха зозуля, так. Малята, а далі ми пограємо з вами в іншу гру. Я буду вам називати слова, а ви, як почуєте звук З, будете плескати в долоньки. Домовились? Мед, зима, страус, заєць, замок, слон, візок, газета. Малята, а придивіться, хто це така? Це муха. І вона промовляє звук З. А це комар. І коли він летить, він теж промовляє звук З. А далі, малята, ми з вами пограємо ще в гру. Будемо називати слова, намальовані на зірочках. Це заєць, зебра, зуб, замок, пазли, ваза, Коза. Газета. Гарбуз. Віз. Малята, а ви помітили диво, що після назви кожної наступної картинки ось ця картинка ставала краще видною. І ось вона вже зовсім нам відкрилася. А це означає, що ми з вами правильно назвали усі слова і всі завдання виконали. Правильно! А це на сьогодні все. До нових зустрічей, малята!